Садись.
Всім доброго вечора вже. І в студії я, Сергій Петраш, і, е, да, добре, і автор гри «Стріла» завітав нам.
Тільки тоді рахунок веди.
До речі, завтра буде міні, міні-турнірчик такий же. Будемо грати. Е, Віктор Барабан.
Добрий вечір, шановні глядачі. По-перше, хочу подякувати Руслану Корененку і Сергію Петрашу за можливість показати свою гру і за можливість долучитися до такого чудового дійства, до розвитку українського більярду. Я вважаю, що цей рух е- створення українських ігор на більярді, які є, як ви бачите, дуже м- інтелектуальними, е- більш продуманими, ніж е- проста примітивна піраміда. Я вважаю цей рух дуже гарним початком нового видовищного більярду. Сьогодні ми е, дивимось нововведення, які запропонував Сергій Петраш в своїй грі Кластер. А завтра запрошую всіх на канал Руслана Корененка BILLIARD NEWS подивитись за турніром, схожим на цей, але по грі Стріла більярд. Можливо, ви вже знаєте про цей, про цю гру, можливо, ні, але було б дуже чудово, якби ви приєдналися, долучилися, задавали ваші питання і подивилися за грою, за цією новою грою. Ну, поки я вам все це розповідав, тут е, Євген Талов повів з рахунком. Щось у нас якісь...
Сім, сім у Євгенія. Зараз ми поставимо рахунок. Щось трошки тут Руслан відійшов, наш головний майстер тут налаштувань.
Угу. Да.
От, і поки що ми рахунок е, виставляємо. Так, дві кулі забив. Е, е,
Так, уже сім чотири має бути. Е, ну, щось табло не працює, але сім чотири зараз на користь Євгена.
рахунок сім чотири, да, ми знаємо і зараз.
Ну і трошки докладніше хоч хотілося б почути від Сергія коментарі з приводу цієї гри. Я, на мою думку, взагалі, оцей рух до е, створення гри обдуманої, е, а не просто забивання куль, це гарна, скажімо так, гарний рух. Е, і те, чим займається Сергій, заслуговує уваги. Ми е, один нуль повів Євген Талов е, в цьому матчі. Ми з Сергієм деяким чином брати по нещастю. <laughs> Ми обоє намагаємось розвивати нові ігри, що дуже складно. І...
Ні, ну, я б сказав навпаки, по щастю, але тяжкому. <laughs>
<laughs> Так, так, так. <laughs> Але я б хотів...
Ну тут нажимаєш обновить, от, якщо щось.
Мгм.
Давай, тогда.
Але б я хотів би сказати всім глядачам, Спробувати не критикувати нові ігри на більярді, а спробувати зрозуміти, що хотів сказати автор, спробувати зрозуміти, яку думку він вкладав в цю гру, пограти в цю гру, тим більше в кластер, е, на відміну від стріли, немає ніяких проблем пограти. Для стріли потрібні нові кулі, Арамід Прем'єр шістдесят сім міліметрів, а в кластер грають звичайними кулями для піраміди. Е, тобто, якщо ви зацікавились цією грою, якщо вона якби впала вам е, в ваше поле зору, і ви хочете, і ви на неї зосередилися, не, не, не потрібно критикувати те, що ви не розумієте одразу. Пограйте, приділіть увагу, приділіть увагу, і тоді вже робіть якісь висновки. А то я е, на своєму досвіді маю е, такі відгуки, коли людина навіть не намагалася пограти в нову гру, а вже її критикує. Ну і повертається, тут виправили ми технічні наші негаразди, повертаємось у гру. І хотілося б задати Сергію основне питання. Навіщо це все, Сергій? Чому ти взагалі цим займаєшся?
Ну, е, є потреба розвивати більярд в напрямку того, що е, буде розумніше, буде яскравіше, як для глядача, так і для, для гравця. Тому що, ну, звичайно, ігри зараз е, вільна піраміда, е, е, комбінована піраміда. Ну, скажімо так, що зараз ми вже в них не гралися, що от і бачимо, що шукають нові, нові варіанти гри. Там, ну, зараз граємо ми з, з продовженням, да, так скажемо, у вільну з продовженням там, до сорока, п'ятдесяти, шістдесяти шаров, але все рівно це, е, ну, скажімо так, нічого кардинально не змінює. Просто ми граємо більш е, длинну дистанцію е, по партіям, но сама гра, сама система реалізації е, куль на столі, вона залишається такою ж, як, як і була. Зараз взагалі є тенденція, я бачу, що багато гравців, там якісь там винахіди, придумують ігри, які пробують. Ну і ми от зараз теж свою версію, ми довго вже займаємося цим, і є така дуже гарна гра «Піраміда Баффало».
Е, Вона состоялась, вона дуже гарна, але е, в піраміді Баффало розіграш куль такий же самі, самі, як і в вільній піраміді, як і в американці, і ну так, тільки більш складний відіграш. Феєрично забиває шар Євгеній.
Взагалі якусь дуже чудову зустріч проводить Євген. Майже без помилок.
Ну так, дивно, звичайно, що він не грає, не грає, але приїжджає на турніри і як...
Демонструє найвищий клас.
Да, і див...
Ну, мабуть, е- скучив за грою Євген. Хоче продемонструвати свої найкращі якості. Загубив биток трішечки, не залишив його в зоні, звідки легко продовжити атаку.
Ну, я
Але може і спробувати атакувати цю кулю Євген Талов, знаючи його. Забиває він дуже чудово.
перезамовив кулю. Є таке правило, коли ви забиваєте і замовляєте іншу кулю, то треба в неї попасти, і тоді вона стає ігровим цим шарем, ну, шаром. Ну і от зараз від неї якраз намагався забити, продовжувати серію, але вже такий надскладний був шар і не вдалося це.
А чи був на цьому турнірі, чи була на цьому турнірі партія з кия?
Е, да, ну, е, Андрій Тихий зробив одинадцять.
Угу.
І я, до речі, зробив, ну, там така річ, що ми грали до п'ятнадцяти вже контру, і е, ці одинадцять куль, вони, ну, не робили партію. От, а, ну, але якщо так дивитись з точки зору до восьми, то да, він одинадцять зробив, я дев'ять, мабуть, зробив.
Чудовий перевод робить Сергій. Можливо, поб'є він в цьому підході рекорд Андрія Тихого.
Ну, скажімо, є такі, таке питання, що в цю гру, мабуть, новими кулями даже може бути краще грати. Ми подивимося, але ну, за рахунок того, що гра стає більш складною, і треба для того, щоб продовжувати серію, робити, ну, майже там, через удар, скажімо так, вихід, да, і контролювати, то, звичайно, вже на більш строгих столах гра стає більш, менш динамічною.
Які перспективи розвитку цієї гри? Як ти бачиш, які ваші подальші дії? Що плануєте?
Ну, я думаю, що взагалі, якщо ми розмовляємо за розвиток взагалі е, пірамідних ігор, да, так скажемо, там, ну, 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 то для мене е, іншої гри в майбутньому, ну так, скажімо так, е, версії, да, любим по-любому. Ну, встреча закінчилась взагалі, да, я не знаю, скільки, п'ятнадцять-двадцять хвилин, да, зробимо перерву.
От нам підказують чотирнадцять хвилин, але це, мені здається,
А, чотирнадцять хвилин, да.
це відео займає чотирнадцять хвилин.
Так, ну ми зробимо теж перерву і чекаємо вас на фінал.